Фільтри зворотнього осмосу вже давно встановлюються і використовуються в повсякденному побуті. Проте, навіть через багато років навколо них крутиться чимало суперечливих фактів. Що ж, давайте розбирати основні міфи про зворотній осмос. З вами компанія FILTER UA, мене звати Владислав. Поїхали! Міф перший. Вода, очищена зворотнім осмосом, мертва. Цей міф з'явився на основі роботи мембрани зворотнього осмосу, основного фільтруючого елемента. Багато людей думають, що вона прибирає всі важливі мікроелементи, не залишаючи в воді нічого. Насамперед, це не так. Мембрана очищує воду лише на 93-98% і не робить воду дистильованою. Також слід розуміти, що різного типу речовини і мінерали знаходяться у воді в неорганічній формі. Через це вони практично не засвоюються в організмі і лише осідають в нирках та судинах, подібно тому, як це буває при кип'ятінні води. Останнім фактором являється кількість мінералів у воді, їх там дуже мало. Для прикладу, щоб отримати добову норму кальцію, потрібно випити 670 стаканчиків води або ж з'їсти 50 грам сиру. Вода ніколи не була і не буде основним джерелом поживних речовин, бо майже всі корисні речовини ми отримуємо з їжею. Міф другий. Вода після зворотнього осмосу вимиває мінерали з організму. Це ще один з міфів, який не має під собою жодних обґрунтувань. Вода підтримує різні функції організму, основною з них є участь у функції самоочищення. Мається на увазі, що вода виводить з організму різнотипні шлаки та токсини. На ділі осмотична вода, як магніт, підхоплює речовини поза межами клітини і за допомогою крові та лімфи доставляє їх до нирок і виводить з організму. Тобто забирає лише ті мінерали, які не пройшли фільтрацію клітиною організму і залишаються назовні як непридатні речовини. Поживні речовини всередині клітини вода ні фізично і хімічно вимити не може. Тож твердження, що вода вимиває всі поживні речовини, хибне. Міф третій. Вода після зворотнього осмосу несмачна. Цей міф дещо схожий на риторику про мертву воду і відсутність мінералів, і зародився він ще з часів, коли зворотній осмос тільки винайшли. Дійсно, спочатку зворотній осмос не мав картриджів для постфільтрації і мінералізації води, але ці часи давно минули. Всі ми розуміємо, що про смаки не сперечаються, тож на сьогодні осмотичні системи дозволяють не тільки отримати смачну воду за рахунок мінералізатора чи постфільтра, а й підлаштувати цей смак під себе за рахунок великої різноманітності цих картриджів.
Причому на будь-якому етапі експлуатації. Навіть фінальна структура і рівень pH піддаються регулюванню на фінальному етапі очистки води за рахунок відповідних картриджів. Ось ми і розібрали основні міфи про зворотній осмос. Як бачимо, всі вони безпідставні. Наостанок зазначимо, що ці фільтри використовуються не тільки у нас, а й в багатьох країнах світу вже не один десяток років. Тож сміливо можна сказати, що це виріб перевірений часом. А з вами була компанія FILTER UA. Піклуємося про здоров'я разом!